Топ п'ять електричок по дуже демократичним цінам. П'яте місце. Citroën C нуль, Peugeot Ion та Mitsubishi i-M E V. Це брати-тройняшки. Мають батарейку на шістнадцять кіловат, швидкий зарядний порт CHAdeMO, запас ходу до ста десяти кілометрів влітку та до шістдесяти взимку. Ціна від чотирьох до шести тисяч доларів за дві тисячі одинадцятий — вісімнадцятий роки. І це саме дешевий електромобіль у нашому топі. Четверте місце. Fiat п'ятсот е. Батарейка на двадцять чотири кіловати, тільки повільний порт, запас ходу до ста сорока кілометрів влітку та до сімдесяти взимку. Ціни від п'яти з половиною тисяч доларів за авто з дві тисячі чотирнадцятого року. Третє місце. Renault Zoe. Батарейка на двадцять два кіловати, є тільки повільний порт зарядки і зауважу, що Zoe дуже вимоглива до процесу зарядки і вимагає, щоб розетка мала заземлення. Запас ходу до ста шістдесяти кілометрів влітку та до ста взимку. Ціни від п'яти з половиною тисяч доларів за авто з дві тисячі чотирнадцятого року. Друге місце. Nissan Leaf, куди ж без нього. Батарейка на двадцять чотири кіловати, запас ходу до ста сорока кілометрів влітку та до ста взимку. Останнім часом їх дуже активно везуть із Європи. Всім відомо про деградацію батарейки, та все одно Leaf залишається дуже популярним в Україні. І перше місце Volkswagen E-Up. Батарейка на вісімнадцять кіловат, але запас ходу до ста шістдесяти кілометрів влітку та до ста взимку. Його неймовірна зручність та якість від Volkswagen і вирішила нашого переможця. Ціни стартують від п'яти з половиною тисяч доларів за авто дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років. Підписуйтесь, звертайтесь, допоможемо.